Хто не любить ліс, того, кого заніс водив блуд, як кажуть старі люди. І зараз в грибний сезон таких мандрівників що не день все більше. Одразу два моторошних випадки трапилися на Львівщині, і шукати людей довелося патрульним та рятувальникам. Тільки послухайте, сім'я з немовлям кілька годин кружляла лісом під дощем, аж поки не приїхали поліцейські, які давали бідолашам сигнал ліхтарем. На щастя, з батьком та дитиною все гаразд, а от у його матері переохолодження.
Де машину? Каріна, бери дитину на руки, бо коляска поломана. Під кофту. Чекай секунду. Каріна. Дитина є, все в порядку, дитина накрита.
Другий випадок трапився вже у Карпатських горах. Там батько з сином пішли на тихе полювання та розділилися. Коли ж прийшов час повертатися додому, старенький немов крізь землю провалився. Голодного та мокрого до нитки дідуся знайшли надзвичайники. Але на диво пенсіонер не так радів порятунку, як переживав за свої гриби.
Ноги цілі, все добре? Гриби не заберемо, не переживайте за гриби.
Помалу, стойте, не спішіть.
Вставайте.
Не спішіть, робіть фото. Помаленьку. Та не відео, а фото.
Падай. Давай тихенько.